Не хоче йти до школи, каже, все. Сьогодні п'ятниця. Пошли, пошли, пошли. На екскурсію до равликів запишемося. Таке і в Дніпрі буває, не тільки в Києві. Дуже рідко, але буває. Ланос поїде на штрафмайданчик. І знову ми щось будемо готувати. На халявку поїм. Не тільки я, а й знімальна група сьогодні. Паски пробували, вареники пробували. А сьогодні буде. Мам, а перець той взяла? В маленькій баночці. Гостренький.
Ніхто не брав.
Те, все.
У нас цибуля буде.
А, ну ладно.
Огірочок, помідорчик, сало.
Все. Здогадались, що будемо готувати чи ні? Хоп-хоп-хоп. Що тут у нас по погоді? Небо затягнуте. О, у нас тут сьогодні миють вікна, хлопці. І вчора мили, і сьогодні альпіністи. Та-дам!
Смакота. Зараз він трошки настоїться, і якраз ми все інше приготуємо.
Сейчас мы, да. Сейчас сало покажем. Ой, а що, Дашунечка?
Що вам прикрутити? Додати?
Громче. Отлично.
Після такого обіду хочеться просто лягти спати. Тим паче така погода. Ні, приперся я на роботу. Треба хоч кави випити, щоб не заснути. Но борщ був смачний. Ось і кава, але є інший варіант. Я забув просто, що в магазині в нас є диван. Добрий.
Ще хотів вам сказати, що ми з Саньком переходимо на новий рівень. То ми складали ось такі маленькі конструктори, а тепер ось такі Magic Blocks. Реально, це, ну, дуже прикольно. Ти сидиш, проводиш час з дітками, кайфуєш. Дитинка розвивається, складається, вона сосредоточена, дивиться цю інструкцію, як потрібно шар за шаром скласти. Коротше, ви проводите час з дітьми, ви спілкуєтесь з ними, да? Вони не сидять в гаджетах і ви не сидите. Коротше, ми беремо цього Халка, будемо збирати, тому що Саня каже, то вже так, легкотня, давай щось покраще. Ну і якщо ви також, як і ми, маленькі вже позбирали, є ось такі величенькі. У нас їх вибір чималенький. Тому замовляйте онлайн або приходьте в будь-який наш магазин. Вони є і в Києві, і в Дніпрі, і в місті Самар. І гарно та з користю проводьте вечори та вихідні з вашими дітками. Можна, до речі, на подарунок. Ідете в гості, купили, придбали, діткам дали, вони збирають, а ви сидите з кумами, ну, того там, чай п'єте. Правду казали, що дощ буде майже цілий тиждень. Погляньте. Ай-яй-яй. У нас в Дніпрі погодка шепче. Прям дуже. Спадки хочеться. Приїхав я додому, і тут також дощ. А ще бляха. А, пів пальця розхірячив. От срачки є. Фурацилін є. Від соплей є. Від алергії є. Від того, що перебухав, є. Обізбол є. О, термометр є. Зараз поміряю собі температурку. Бляха, нічого немає, щоб пальце зробити собі назад. Приїхали. Міху одразу.
I told you about exam.
From chemistry.
Англійська. Ви перевдягнулись?
Так.
Молодці. Як в школі справи?
Все чудово.
Чуєш, ну що, ти ж уже скоро старичком станеш.
Яким срочком?
Вже перший ювілей буде у неділю. Чекаєш?
Дуже.
У неділю день народження у когось.
Знаю, у мене. А що у мене на день народження подарунок?
Будуть безкоштовні уроки англійської мови.
Hello.
У мене?
Подарю тобі, да?